Слава Богу, дорогі брати і сестри. Я хотів би сьогодні говорити на дуже важливу тему, як нам сповнятися Святим Духом. Перед тим, як говорити на цю тему, я хотів би, щоб ми занурилися у роздуми над тим, ким являється для нас Дух Святий, яку функцію Він виконує в нашому християнському щоденному житті. Коли ми читаємо Євангеліє, ми знаходимо один цікавий текст, який записаний в Івана 20 розділі, 22 віршом. Учні ввечері були разом в своєму укритті, адже ховалися вони від юдеїв. Вони знали, що юдеї зробили з Ісусом, і розуміли, що та ж сама подібна участь може бути і з ними. Тому вони ховалися, намагаючись зрозуміти зміст того, що відбулося, намагаючись зрозуміти зміст порожньої гробниці та тих моментів, де Ісус вже являвся деяким учням, деяким людям. І ось Ісус Христос постає перед ними, і одне, що Він сказав до них, написано в Івана 20 розділом 22 віршом, промовивши це, Він дихнув і каже їм: «Прийміть Святого Духа». Це був такий анонс Дня П'ятидесятниці. Нам невідомо, як багато учнів знали на той час про Духа Святого, чи розуміли вони цей момент, чи розуміли вони послідуючі моменти, які трапляться в їхньому житті, але згодом вони прийшли до розуміння, хто є Дух Святий і яку функцію Він виконує в їхньому житті. Чи розуміємо ми сьогодні, хто є Дух Святий? Чи розуміємо ми, що Він робить у нашому житті? Апостол Павло в своєму служінні дуже часто стикався з людьми, які або не чули про Духа Святого, або були якось мало сповнені Духом Святим. В діях написано, що коли апостол Павло увійшов в Єфес, він знайшов тих, хто увірували, і він запитав, чи отримали ви Духа Святого. Вони кажуть, та ми навіть і не чули, що є Дух Святий. Пізніше апостол Павло напише післання до Єфесян.
де скаже, щоб церква сповнялася Духа Святого. Я думаю, що це не просто слова, це не просто вигадане щось, бо Павлові потрібно було написати лист. Всі листи, які ми бачимо апостола Павла, вони мають дуже глибокий зміст і стосуються життя тієї чи іншої церкви. Апостол вникав у життя церков, він розумів, що їм бракує, що їм не вистачає, він розумів їхні переваги та їхні недоліки. Тому даною йому благодаттю він хотів навчити церкви. Він хотів, щоб церкви зростали. Він хотів, щоб християни розуміли усі ключові істини, які стосуються нашого Бога. І ось, коли ми говоримо про Духа Святого, ми розуміємо, що це одна особа триєдиного Бога. Дехто це заперечує, дехто це ставить під сумнів, але сам Ісус Христос, коли говорив про Духа Святого, Він говорив про нього як про особистість. Я прочитаю лише декілька віршів, декілька слів Ісуса Христа, які записані в Івана. «А Утішитель Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам говорив». Інший текст каже, коли ж прийде Утішитель, якого я вам пошлю від Отця, Дух істини, який походить від Отця, то він засвідчить про мене. Але я істину кажу вам, краще для вас, щоби я пішов, бо якщо я не піду, то Утішитель не прийде до вас. Якщо ж піду, пошлю його до вас. Коли ж прийде він, Дух істини, то поведе вас до повноти істини. Бо не від себе буде говорити, але що почує, те й говоритиме, і сповістить вам те, що має настати. Він мене прославить, бо від мого одержить і сповістить вам. Ісус відкриває своїм апостолам істину про одного Бога у трьох особах – Отець, Син і Святий Дух. Те, що апостоли розуміли про особистість Духа Святого, згодом видно, як вони говорять про нього. Я хотів би зі слів апостолів сказати декілька, нагадати декілька речей про Духа Святого. І ось перше, на чому я хотів би звернути увагу, якими можуть бути дії людини щодо особи Духа Святого. І деякі дії, вони описані в Євангелії, ми читаємо, що Духу Святому можна збрехати. Якби це була сила чи ще щось, ну силі не збрешеш.
Але Дух Святий особистість, і написано, йому можна збрехати, йому можна чинити опір, в дії святих апостолів це описано, його можна вгасити, про це попереджує апостол Павло до Солунян, його можна засмутити, про це він говорить до Єфесян, його можна похулити або зневажити, про це говорив Ісус Христос. Наступний момент – це дії Духа Святого щодо нас. Ось тут перелік набагато більший. Я хотів би, щоб коли ми його будемо читати, ви його будете споглядати на екрані, можливо, сфотографуйте, запишіть в свій записник, тому що це є дуже важливо. Коли ми говоримо про Духа Святого і його роль в нашому житті, то цей перелік є дуже важливим. І коли ми вникнемо в цей перелік, ми будемо розуміти, для чого нам Дух Святий і для чого нам сповнятися з Духом Святим і ходити з Ним, і мати близькі відносини. І ось дії Духа Святого щодо нас. Перше, Він втішає нас. Наступне, спрямовує і веде нас. В дії святих апостолів яскраво видно, як Дух Святий веде апостолів, як Він скеровує їх, як Він змінює їхні плани в їхньому житті, навіть коригує подорожі апостола Павла. Він перетворює нас на образ Христа. Про це Павло також говорив неодноразово в післанні до Коринтян. Він ставить лідерів у церкві. Про це ми знаходимо в дії святих апостолів. На сьогоднішній день хтось думає, що обрали пастора, диякона чи ще якогось служителя. Але насправді в всіх цих процесах є також участь і дія Святого Духа. Наступне, підтверджує Боже Слово чудесними дарами, освячує наші недосконалі зусилля. Ми самі по собі можемо мати дуже багато бажання бути кращими, бути подібнішими на Ісуса Христа, щось змінювати в своєму житті. Але все це надзвичайно є важко робити без Духа Святого. Він допомагає нам, Він освячує наші недосконалі зусилля і допомагає нам ставати кращими, як вже я вище згадував, бути більш подібними на Ісуса Христа. Він об'єднує нас разом у спілкуванні. Ми, як церква, як тіло Ісуса Христа, нас є чимало. Але кожен з нас своїм характером, своїми позиціями, думками, з різними своїми речами, і здавалося б, як об'єднати цих людей. Але Дух Святий, Він об'єднує. Він також допомагає у служінні. Тут дуже багато текстів можна наводити і в дії святих апостолів, і про це говорять апостоли також у післаннях.
Дух Святий допомагав їм в служінні, починаючи від того, про що говорити, куди йти, як звершувати своє служіння. Дух Святий в усьому цьому допомагав апостолам. І він допомагає на сьогодні не тільки апостолам, але кожному, хто звершує в церкві служіння. Навіть якесь, можливо, найменше служіння, і там Дух Святий може нас попровадити і може нам допомогти. Він також виливає любов Отця в нас. Про це згадується в двох місцях в Євангелії. Він сповнює наше життя радістю. Це теж робить Дух Святий. У ньому ми збережені Богом до кінця. Такі якості і така поведінка явно належать особистості. Тому, хто піклується про нас, заступається про нас, тому, кого ми можемо пізнавати, любити, поважати, поклонятися, кому можна довіряти. Дух Святий даний нам, щоб, перебуваючи в нас, ми могли мати спілкування з Отцем, Сином Ісусом Христом і один із одним. На слідуючому слайді ви далі побачите дії Духа Святого. Він показує нам унікальну славу, яку батько отримує від сина, а син від батька у плані спасіння. Він нагадує нам вчення сина. Він свідчить нам про сина. Він сповіщає нам те, що син хоче сказати. Він втішає нас так, як отець і син бажають нас втішити. Він даний нам, щоб ми мали спілкування один з одним. Саме Дух Святий роздає дари в церковній громаді, в тілі Ісуса Христа, щоб вони слугували на користь. Святий Дух надихає нас навчати один одному, і в тому числі і псалмами, і духовними піснями, і в інших форматах. І Дух Святий також допомагає нам підкорятися один одному. І тільки в Дусі Святому ми можемо відчувати єдність у союзі миру. Це великий дар Святого Духа мати в ньому спілкування з Богом і спілкування один із одним. Я перечитав дуже швидко, це цілий перелік, довгий перелік. Я його перечитав дуже швидко, на чомусь зупинявся, коментував, щось взагалі не коментував, щось вам відоме, можливо, з інших проповідей або прочитаного. Але цей перелік є дуже великим, тому що роль Духа Святого в нашому житті є значною і в якійсь мірі є вирішальною. Ми можемо це не розуміти, ми можемо це належним чином не оцінювати.
Ми можемо від того і запитувати, а для чого нам Дух Святий? Або для чого мені більше сповнятися Духом Святим? Але перечитавши все це, усі тексти, які я теж не зачитував, ми розуміємо, як важливо бути сповненим Духа Святого. Це надзвичайно важливо для нас. Тому, коли ми не прагнемо до цього, ми дуже багато в своєму житті втрачаємо. Наше життя, воно християнське, починає видаватися якимось складним, незрозумілим. Відкрив Біблію, нічого не розумієш. Текст прочитав, нічого не розумієш. Чому? Тому що розуміння текстів дає Дух Святий. Ходиш, сумуєш щось, те не так, інше не так. Дух Святий дає радість. Йдеш по служінню, звершуєш служіння, не знаєш як. Трапляються різні складні випадки в служінні, і ти не знаєш, що робити, як себе повести, що сказати. І ось тут так же само Дух Святий приходить на допомогу. І можна далі це продовжувати, і можна далі говорити про це, як важливо, щоб ми були сповнені Духа Святого. Ось лише декілька моментів, які звучать дуже переконливо, заради того, щоб ми більше і більше сповнювалися Святим Духом. Тепер давайте перейдемо. Я скажу сьогодні тільки 7 способів, як ми можемо більше сповнитись Духом Святим. Їх може бути більше, і ви можете пригадати в своєму розумі які ще дієві способи, як можна сповнюватися Духом Святим. Але я хотів би, щоб ті способи, про які я сьогодні скажу, дійсно залишилися в наших серцях і слугували нам на користь, для того, щоб дійсно ми сповнювались Духа Святого, для того, щоб ми були введені Духом Святим, для того, щоб йому було достатньо простору в нашому житті і в нашому служінні. І перше, це є молитва з проханням. Павло просив єфесян, щоб вони молилися. І дійсно, коли ми розуміємо важливість Духа Святого в нашому житті, сповнення Духом Святим в нашому житті, ми молимося. Ми просимо. І ми знаємо, що Господь – це той, хто дає те, чого ми просимо. Інший текст каже, ви не отримуєте, бо ви не просите. Все дуже просто. Якщо ми хочемо більше сповнятися Духом Святим, нам про це потрібно говорити нашому Господу. Нам про це потрібно молитися. Якщо людина хоче бути хрещена Духом Святим, про це потрібно молитися. Якщо таке бажання є в серці, про це потрібно молитися. Є загальні молитви, де моляться за хрещення Духом Святим. Але не обов'язково шукати загальну молитву. Не обов'язково шукати людину, яка молиться за хрещення Духом Святим. Ці речі можна практикувати і наодинці, і в своїй молитовній кімнаті.
Тому що Бог, Він, очевидно, що Він бачить наше бажання, Він бачить наше велике бажання бути хрещеним Духом Святим, і Він відповідає на це бажання, коли ми молимося і коли ми просимо в Нього. Ісус сказав, що те все, що нам потрібно, просіть, і Отець дасть вам все, що потрібно. Якщо ми потребуємо Духа Святого, Отець дасть нам. Тому молитва з проханням – це те, що відіграє одну з важливих ролей, коли ми хочемо хрещення Духом Святим і коли ми хочемо більше сповнитися Духом Святим. Другий момент – проводьте час, благаючи Бога і чекаючи на Його дію. Дуже багато людей хочуть бути сповнені Духа Святого, але не проводять час з Господом, не проводять час з Духом Святим. Для них, для цього не вистачає часу. Дуже зжатий час роботи, якісь свої справи. І в такому вирі життя, де кожна година твого дня розписана і зайнята, може не вистачати часу для Духа Святого. Якщо такого часу немає, ми не можемо сповнятися Духом Святим. Ми можемо навпаки втрачати і те наповнення, яке ми маємо. Так же само, коли ми проводимо час з Духом Святим, ми краще його розуміємо, ми краще розуміємо Його шляхи, ми краще розуміємо Його волю. І завдяки тому, що ми проводимо час з Ним, ми сповняємося Духом Святим. В Єфесян, 5 розділі, з 15 віршом написано: «Отже, уважно слідкуйте, щоби поводитися не як немудрі, але як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві». Для кожного з нас визначений однаковий час. Кожен з нас має в добу 24 години. Але Павло каже, ви будьте мудрі, дні лукаві, і ви повинні час цінувати. Той час, який даний нам Богом, ми повинні цінувати. Для чого? І далі апостол каже, тому не будьте нерозумними, але пізнавайте, в чому полягає Господня воля. Розумні люди, вони проводять свій час з Богом. Вони пізнають Бога, вони пізнають Його волю, і вони рухаються разом з Ним. Третє, дуже просте, вивчайте Біблію від буття до об'явлення.
Ми з вами говорили про те, що, можливо, учні не до кінця розуміли, хто такий Дух Святий, взагалі, що Дух Святий буде робити в їхньому житті при зустрічі з Ісусом Христом в день П'ятидесятниці, але пізніше, коли вони почали рухатися з Духом Святим, вони багато для себе чого зрозуміли. І от Слово Боже, воно теж відкриває нам певні розуміння, природу нашого Бога, природу триєдиності, природу і інших фундаментальних істин. І коли ми читаємо Слово, Бог наче розмовляє з нами, і ми сповняємося Духа Святого. І я вам обіцяю, я вас запевняю, що якщо ви будете читати Слово Боже, ви ніколи не пожалієте за той проведений час, який ви відділили саме читанню Слова Божого. Неважливо, хто ви – пастор, диякон, лідер якогось служіння, чи ви просто якийсь трудівник на якомусь підприємстві, можливо, ви керівник дитячого служіння, або офіціант в ресторані, лідер поклоніння, або бухгалтер, або ще хтось, неважливо. Нам потрібно пізнавати Біблію, пізнавати її більше. Коли ми вникаємо в неї, Дух Святий допомагає нам, відкриває нам, пояснює нам, оживляє багато чого в нашому серці. І за допомогою цього ми можемо сповнятися Духом Святим. Четверте, живіть в освяченні. 1 Солунян, 4 розділ, 3 вірш, апостол говорить, це ж воля Божа. Це вже не просто так. Це є воля Божа відносно всіх нас, відносно Церкви Христової, щоб ми перебували в освяченні, в цьому постійному процесі. Інше місце каже, святий нехай ще що робить? Освячується. Можливо, хтось себе відчуває, та все окей, я на вершині свого духовного життя, і в мене все добре, ніякі гріхи, залежності, ніщо мене не турбує, є дуже гарний тісний зв'язок з Богом, але Слово Боже каже, святий нехай ще освячується. І це важливо, тому що ми є храмом Духа Святого. І вгасити Його, і засмутити Його. Ми можемо, коли в наше серце, в наш храм вривається щось непотрібне, вривається щось нечисте, вривається якийсь гріх, от не попильнували, перервали цей процес освячення. І може в житті, в серці з'явитися в храмі щось нечисте. Те нечисте, воно починає витісняти Духа Святого, витісняти з цього храму. Тому освячення – це дуже важлива річ. Якщо ми хочемо сповнятися Духом Святим, нам потрібно постійно освячуватися.
Суть освячення полягає в тому, щоб берегти себе від гріха. Наступний п'ятий момент, щоб сповнятися Духом Святим, свідчить людям, навіть незнайомим людям. Дух Святий виконує дуже велику роботу, коли ми займаємося благовістям. Якщо ви хочете переживати Духа Святого в своєму житті, почніть розказувати про Ісуса Христа іншим людям. І ви побачите, як Дух Святий дає потрібні слова, як Дух Святий посилає потрібних людей. Ви побачите, як Дух Святий працює з вами в тандемі. Тому що Дух Святий, Він зацікавлений, щоб люди спасалися. Він приводить людей до спасіння, Він приводить людей до Ісуса Христа. Тому важливо свідчити людям, важливо благовістити. Це один із моментів, де ми можемо побачити активну дію Духа Святого в нашому житті. Шосте. Співайте та прославляйте Господа з подякою. Речі, можливо, такі прості, але про це говорить апостол Павло, каже, і не впивайтеся вином, у якому розпуста, а наповняйтеся духом, повчаючи самих себе псалмами, урочистими та духовними піснями, співаючи і прославляючи в ваших серцях Господа, дякуючи завжди і за все Богові й Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Я думаю, що ви не раз чули свідчення про те, як люди сповняються Духом Святим, перебуваючи на молитві в своїй таємній кімнаті, чи в загальноцерковній, на загальноцерковній молитві. Але є й чимало свідчень, коли люди сповнялися Духа Святого, коли просто співали. Байдуже теж, де це відбувається, чи в церкві, чи вдома, але коли люди співали, то вони наповнялися Духа Святого. І це ще один із способів, як ми можемо більше сповнятися Святим Духом. І останній момент, сьомий. Цінуйте плоди Духа так само, як і дари Духа. Це важливий момент. І я трошки поясню. Люди Духа прагнуть наголошувати на дарах Духа. Люди, які мають дари Духа Святого, вони наголошують на цьому. Люди Слова дуже часто наголошують на плодах Духа. І деяких людей слова, ознака інших мов, є найнезрозуміліша річ на всій планеті. Але я хотів би, щоб в нас, християн, в нашій церкві, був баланс, щоб ми однаково прагнули і цінували плоди Духа і дари Духа. Хтось біжить за дарами Духа, хтось хоче розвивати дари Духа, хтось хоче розвивати служіння дарів Духа Святого, але плодів Духа немає. І коли ми дивимося на церкву в Коринфі, це яскравий приклад того, як можна мати всі дари Духа Святого, як можна служити цими дарами Духа Святого, але не мати плодів Духа, не мати любові. Через що в церкві відбувалися дуже і дуже неприйнятні речі. Апостол Павло їх озвучував, але я думаю, ще скільки речей відбувалося, яких апостол Павло не озвучив, про які ми не знаємо, тому що не було плода Духа такого, як любов. А без любові куди ти? Можна мати дарів Духа Святого дуже багато, але якщо любові немає, то ти просто метал, який дзвенить. Толку з тебе, толку з твоїх дарів. Адже дари можуть використовуватись неправильно, якщо немає любові, якщо немає плодів Духа. Тому це дуже важливо, щоб тут був баланс, щоб ми шукали, цінували і дарами Духа Святого, і плодами Духа Святого, щоб ми дивилися і туди, і туди. Так, є в мене плоди Духа Святого, добре, є в мене дари, треба їх розпалювати, розігрівати, розвивати. Це теж добре, але тут потрібен баланс. Коли він буде, все в нашому житті буде добре. Природа Святого Духа відкривається нам не для того, щоб ми розбиралися в ній, аналізували, а щоб ми приймали її, довіряли і любили Духа Святого. Коли Ісус дихнув на учнів, Він не сказав: «Зрозумійте Духа Святого». Сьогодні, коли спілкуєшся з багатьма людьми на тему Духа Святого, багато хто чого не розуміє, багато плаває в своєму розумі. Але Ісус не сказав, дихнувши, зрозумійте Духа Святого. Він каже: прийміть Святого Духа. Тому що, приймаючи Святого Духа, ми приймаємо постійно перебування в своєму житті Отця і Сина. І ось апостол Павло каже, ми приймаємо усю Божу благодать. Можливо, щось ми до кінця не розуміємо, але очевидним є те, яка велика роль у житті нашому християнському Духа Святого, наскільки багато Він робить в нашому житті. І коли ти починаєш це усвідомлювати, ти хочеш більше і більше сповнятися Духом Святим. Тому я бажаю вам, щоб це був один із пріоритетів вашого життя – сповнятися Духом Святим, щоб Духа Святого було більше в вашому житті. І коли ви будете рухатися з Ним, ви зрозумієте ще більше ось про ці переваги, про ці дії Його в житті людини, про які ми сьогодні говорили.
Бо ми прочитали і розумом своїм ми розуміємо, так, це важливо. Але наскільки краще, коли ми все це пережили в своєму житті, так як апостоли, вони просто це пережили на досвіді. Це не просто буква, яку вони записали. Вони це пережили на досвіді свого життя, свого служіння. Я бажаю, щоб ви також переживали це на своєму досвіді. Щоб це не було для вас просто переконливим словом, але щоб ви, сповнені Духа Святого, все це переживали у своєму житті. У нас ще є трошечки часу, тому я пропоную, щоб цей матеріал закріпився. Ми ще дамо відповідь для себе на декілька питань, які з'являться на екрані. Зараз хлопці висвітлять. Це питання для наших роздумів. Чи знайомий я з Духом Святим? Хтось каже, так, я вже давно знайомий, давно хрещений, все добре. Але для декого це дуже хороше питання. Подумайте над цим. Друге питання, чи ставлю я за ціль більше сповнюватися Духом Святим? Чи це в мене взагалі десь не в пріоритеті? І третє питання, що ми робимо для того, щоб сповнитися Духом Святим? Давайте 5 хвилин подумаємо про себе, поспілкуємося один з одним. Можливо, у вас ще якісь думки появилися під час проповіді. Ви можете поділитися своїм сусідом, якесь, можливо, доповнення маєте, якусь думку, якісь, можливо, особисті переживання маєте з Духом Святим. Можливо, біля вас сьогодні сидить хтось з молодих людей, і він ще не має таких переживань. Ви можете поділитися своїм досвідом. Ви можете поставити якісь питання. Ми маємо 5 хвилин для спілкування, для того, щоб ця тема закріпилася в наших серцях. Нехай Бог благословить.